Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні буду розглядати питання моїх глядачів, Запорізька область, Одеська область. Почну з добрих новин. Сьогодні були удари по Севастополю. Пишуть в новинах, що в вогні був судоремонтний завод. Також, що серйозних ушкоджень зазнав десантний корабель «Цезарь Куніков» чи однотипний Новочеркаськ, повідомляє Росзмі. Взагалі, велика бавовна в Криму. Так що, що я вам говорила, згадайте мій розклад про Одесу, що їм просто так удар по собору не зійде з рук. І карма прилетить, і Чорноморському флоту буде самі знаєте що. І ось такі удари є. І, до речі, мені вчора снився Буданов, я вам розповідала. І темна вода. Ось я думаю, що те, про що я говорила, що можливо буде запобігти проблеми, я думаю, що це якраз і сталося. Невідомо, які б удари нанесли ті кораблі, і як би це аукнулось Україні і так щодня під обстрілами. А ось знищення цих кораблів, пошкодження їх, так як і судоремонтного заводу, дуже велике значення для України може мати. Так що будемо сподіватися, що це сон відігрався на благо для України, і Буданов мені вчора снився не зря. А зараз давайте подивимося запитання глядачів. Що тут королева жезлів? Я думала про Запоріжжя. На жаль, королева жезлів щодо загроз не дуже гарний сигніфікатор. Можуть бути серйозні обстріли, але хіба для Запоріжжя це новина, постійно там обстріли. Давайте подивимося на найближчий місяць. Ось у нас сьогодні 13 вересня. Дивимось прогноз на місяць. Воєнні загрози, чи будуть обстріли, і що там взагалі на Запоріжжя покаже. Запоріжжя щодо обстрілів. Прогноз. Запоріжжя. Прогноз на місяць. Вісім пентаклів говорить про незмінність ситуації. Дивіться, працюють над вбивством людей. На жаль, 8 пентаклів – карта працівника, 10 мечів – карта смерті. На дні колоди ось таке було. Побачимо, що буде тут. Трійка кубків, шістка мечів, 8 мечів.
Тут ось йде якась інформація, що буде нагнітатися питання щодо ЗАЕС. І люди, це скоріше за все з Енергодару, не мають змоги виїхати. Буде обмеження щодо пересувань, загроза радіації ось тут конкретно падає. Далі вода, вода, обмеження. Можуть бути влучання там, де об'єкти водні, і можуть бути проблеми з водою, на жаль. Очі зав'язані, це значить, що може і не бути світла. Тобто ось таке може бути і загроза щодо Запорізької АЕС. Давайте подивимося, що ця вісьмірка мечів, обмеження які. Дев'ятка пентаклів, тобто в тому, що приносить людям комфорт. А що нам комфорт приносить? Щоб було нормальне життя, включив світло, воно є, включив воду, є, газ, все, всі комунікації, щоб працювали. Ось тут іде обмеження, тобто влучання можуть бути в об'єкти енергетики і гідротехнічні споруди. Також ось там, де мости, тому що тут шістка мечів, будуть якісь, скоріш за все, влучання, і люди будуть проблематично кудись добиратися. Трійка кубків, в мене асоціація така, як з цими реакторами. І тому загроза є від ЗАЕС. І тут ось робота по знищенню людей. На жаль, так, і, на жаль, п'ятірка кубків також випадає. Це може бути ураження дамби, мосту, і по вісьмірки мечів це може бути, на жаль, і підтоплення. Я не лякаю, прогноз – це лише прогноз. Майбутнє багатоваріантне і може збутися інший сценарій розвитку подій, якщо люди будуть вкладати свою енергію, молитися, будуть змінювати якісь стратегії своєї поведінки. Але, на жаль, ось тут загроза щодо Запорізької АЕС. І, скоріше за все, мабуть, є і загроза для ГЕС, для гідроелектростанцій в Запорізькій області, бо по п'ятірці кубків, вісьмірці мечів, згадайте про Каховську ГЕС. Ось в них є задум знищити дамбу, міст чи плотину, і це біля Запорізької АЕС. Тобто і питання Запорізької АЕС, і гідроелектростанції, воно дуже актуальне, тому що хочуть обмежити комфорт і щасливе життя людей, самодостатність обмежити, знищити, ну і взагалі в деяких навіть і забрати життя. Мечі, мечі, мечі.
Це не про енергію доброти, це про енергію враження. П'ятірка кубків на трійку кубків додаткова карта, тобто свято відсутнє. Ось трійка кубків, п'ятірка кубків – це взагалі можуть бути сигніфікатором поминок, на жаль. Тому я думаю, що будуть людські жертви. І крім того, ось тут і працюється на те, щоб були людські жертви. Давайте для Запоріжжя, хто дивиться цей розклад, побажаю їм, щоб в них була стабільна ситуація, незмінна. І зараз я вам скажу, який аркан може допомогти вам в тому, щоб стабілізувати свій нервовий стан. Трішки почекайте, зараз знайду. Ось четвірка пентаклів. Ця карта може говорити про незмінність ситуації, стабільність далі нікуди. І ось те, що вверху, те і внизу. Можливо, тут швидше буде. Ось хай захист вищих сил і карта помірності. Тому, хто дивиться мій розклад, я бажаю, щоб у вас була стабільна ситуація, щоб влучань в ваших будинках взагалі не було, щоб, точніше, треба перефразувати, що ваші будинки стоять, з ними все добре, ваш емоційний стан спокійний і ви під захистом вищих сил. Ось таку я ставлю вам динамічну медитацію на таро, можете інколи дивитись на ці карти і візуалізувати, от яка ця стабільність. Ви повинні її відчувати, ось ці енергії карт. Крім того, моліться, чи слухайте мантри, чи читайте Коран, в залежності від вашого віросповідання. А можливо, якщо ви атеїст, то просто візуалізуйте, що у вас все добре і ви керуєте своїм життям. В будь-якому випадку бажаю, щоб ті, хто з Запорізької області дивиться мій розклад, і не тільки Запорізької області, щоб у вас було все стабільно, що вверху, те і внизу. Спокійний емоційний стан, захист вищих сил, єрофант, і ваше житло було ціле, неушкоджене, і все з ним добре. Четвірка пентаклів. І хай ось ця дев'ятка пентаклів буде для вас в позитивному значенні відігруватися. Все є, я все можу, гроші, ресурси і прекрасне здоров'я. Ось такий для вас таро розклад побажання. Зараз подивимося для Кривого Рогу також просили подивитися це місто, що тут у нас випадає. Сонце перевернуте, на жаль, це можуть бути влучання, влучання там, де діти в гіршому випадку, або це великий вогонь, або там, де велике скупчення людей. По сонцю це може навіть бути якийсь культурний осередок, наприклад, кінотеатр, якась площа, тобто там, де показують себе з кращої сторони. Дивимося, Кривий Ріг, найближчий місяць. Який прогноз? Який прогноз для Кривого Рогу? Загрози обстрілів. Найближчий місяць Кривий Ріг. Загрози обстрілів. Що у нас тут покаже? Ой, вежа. На жаль, на жаль, дуже поганий прогноз. Вежа і жриця може говорити про те, що влучання по навчальних закладах, по церквах, влучання по якихось езотеричних місцях, тобто ось таке всяке може бути. 10 жезлів багато, ой, багато-багато вогню і під загрозою, на жаль, діти. Я думаю, що, по-перше, школи, житлові будинки, і там, де вже були влучання в тих районах, вежа це може бути якийсь завод, наприклад, як варіант. Не завжди це, в будь-якому випадку це як така серйозна структура. Це може бути і багатоповерхівка, і якась адміністративна споруда, і багато-багато вогню. Дуже погана ситуація для Кривого Рогу. Це об'єкти енергетики, може бути і якийсь інший інфраструктурний об'єкт, тому що після жриці йде король кубків і вода. Тобто, все-таки я ще раз акцентую увагу, що там, де ГЕС, там дуже великі загрози. І знову ось бачите, лицар кубків, ГЕС, дамби, шляхи сполучення, водосховища, це все, на жаль, під загрозою. Кривий Ріг, тому будьте дуже уважні, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. І так само, як і для Запоріжжя, ви можете дивитись на цю динамічну медитацію, але просто дивитися, звісно, це для енергетичного заспокоєння, а якщо є серйозні загрози, треба йти в укриття, бо береженого й Бог береже, тому ви маєте це розуміти.
А динамічні медитації різного роду, мантри, читання молитв можуть стабілізувати ваш енергетичний стан, заспокоїти вас і якось так будуть складатися обставини, що в тих містах, де обстріли, де прильоти, в тих місцях вас просто в той момент ви не будете. Якось вищі сили вас просто видьоргнуть з місця, де є загроза. Так, давайте подивимося Кременчук. Кременчук. Що там? Кременчук. Кременчук. Загрози воєнні щодо обстрілів, маг. Хтось у вас там наводить на житлові будинки і там, де великі гроші, тобто заводи. Кременчук. Ой, 10 мечів, четвірка пентаклів, сила. Дивіться, смерті, оце споруди будівлі, те, що нерушиме, і на нього направляється сила. Дуже б хотілося, щоб сила четвірка пентаклів відігралася як ППО, бо сила може бути як ППО. Зараз давайте уточнимо силу 8 пентаклів. Будуть працювати для того, щоб знешкоджувати удари, щоб відводити їх, але ж можуть бути все одно жертви по десятці мечів. І, на жаль, по магу десь так наводять обстріли, що є конкретно людина, яка здає позиції, щоб якнайбільше жертв було. Тому, на жаль, дуже велика загроза. Полтавська область, Полтавщина, там, де заводи особливо, бо тут карта робітника і тут десятка пентаклів, можуть бути якісь влучання або уламки збитих ракет і дронів пошкоджувати. І можуть бути, на жаль, людські жертви. Бажаю, щоб у вас все-таки відігралась ось ця карта як ППО. І будьте уважні, обережні. Бажаю вам захисту вищих сил. Тепер давайте подивимося Одеську область. Там, де прильоти біля Румунії, Ізмаїльський район, Ізмаїл, Рені. Що тут у нас паж жезлів, якісь новини. Дивимось, що покажуть карти. Одеська область, найближчий місяць. Військові загрози. Туз жезлів. Це може бути удари по енергетиці.
П'ятірка пентаклів влучання, лицар жезлів ракети, двійка жезлів туди ближче до закордону. Ось там, де ближче до Румунії, до Молдови, в общем, по кордону, на жаль, будуть прильоти, обстріли і планується. НАТО прощупується, реакції у НАТО зовсім нема ніякої. Можна пускати ракети, називається, і надалі, як кажеться, і будуть, на жаль, людські жертви. На жаль, я б не хотіла так трактувати, але Одеська область і країни, які поряд, Молдова, Румунія, або там, де ще прильоти були, можуть бути, на жаль. І, до речі, я навіть сьогодні бачила таке повідомлення, зараз я вам навіть прочитаю, що ось жителів Румунії закликали сховатися в укриттях під час нічної атаки Росії по Одещині. Населення сіл Тульського повіту отримали повідомлення РУ-Алерт, їх попередили, що існує ймовірність падіння об'єктів з повітряного простору, що НАТО терпимо. І ось дивіться, НАТО дотерпиться, що в країнах НАТО, які межують з Україною, Польща, Румунія, можуть бути, на жаль, знову прильоти. Молдова також, хоча вона і не в НАТО, можуть бути знову удари з людськими жертвами. Ізмаїльський район, також Рені, там, де портова інфраструктура, ось лицар жезлів, двійка жезлів, порти. На жаль, прильоти будуть. І вам треба максимально, максимально не ігнорувати сигнали повітряних тривог, а якщо є навіть можливість, то можливо і виїхати, бо прильоти ось по п'ятірці пентаклів серйозні, з людськими жертвами, інвалідністю і пошкодженням будівель. По п'ятірці пентаклів це може бути поряд десь церква, по лицарю жезлів дорога досить така насичена рухом, по двійці жезлів це безпосередньо порти. Ось море, і дивиться людина вдаль, тобто за кордон, і по кордону з країнами, які межують з Україною. Будуть прильоти, на жаль, і ніякої реакції в НАТО особливо не буде. Не зря шуткують, що НАТО not action, talking only, тобто ніякої дії, одні балачки. Можна було б іншим словом сказати, але ж для Ютуба є цензура. Тому ось такий розклад: Одеська область, особливо Ізмаїл, Рені. Будьте дуже-дуже обережні. І там, де є порти, портова інфраструктура.
Давайте подивимося ще раз Черкащину, тому що хасиди їдуть. Я говорила вам в розкладі про Барбіленд під обстрілами, що загроза є, коли будуть приїжджати хасиди. Давайте ще раз подивимося. Черкащина, найближчий місяць, загрози щодо обстрілів. Дивимось. Черкащина. Зірка. Зірка – це у нас дрони, двійка мечів, тобто може світла не бути. І зірка – це ще як може бути асоціація із саме цими хасидами, бо вони ж пов'язані, зірка Давида. Ой, атака, летять ракети, всесвіт. Що ж тут вас чекає, Черкащина, атакувати будуть? І чим це закінчиться по всесвіту? П'ятірка мечів, на жаль, влучання будуть. Черкащина, увага, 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 тричі я акцентую до вас, що будуть атаки і можливі, на жаль, влучання з летальними жертвами. Ось там, де всесвіт, це може якісь місця сили, де там хасиди збираються, ось поряд, так, це можуть бути якісь площі, якісь можуть бути, може, поряд з кладовищами, але це не факт, бо ось зірка і Всесвіт — це може бути про смерть. Тут п'ятірка мечів, смерть від війни, можливо, десь там поряд кладовища військових, але не факт. Можуть бути там, де місця поховання якісь старі від війни, і дуже велика загроза для місць публічних. Тобто це знову ж таки там, де збираються люди, це і різні розважальні заклади, ось по всесвіту там можуть бути атаки. В будь-якому випадку карти Таро безпосередньо не вказують на місця, ось можна сказати, там, де вода, в Умані, наприклад, багато де вода, тому будьте дуже уважні і не ігноруйте сигнали повітряних тривог, тому що росіяни можуть в подарунок Ірану робити атаки на приїжджаючих хасидів, щоб зробити там трагедію.
І таким чином якби порадувати країну-терориста Іран. Тому увага, увага, дуже велика і серйозна. Тут конкретно показують влучання, на жаль. І як ніж в спину, коли люди не очікували, а по них вдарили. Це може бути в нічний час або коли сутінки під ранок. І це ракетні обстріли, навіть не дрони, більше схоже на ракети сильно, які швидко летять, які не відстежуються, які погано збиваються, і влучання вже були такими ракетами, і, можливо, навіть в тих місцях, де були влучання, але в будь-якому випадку це удар як ніж в спину. Тому, Черкащина, дуже вас прошу, будьте пильними, моліться, просіть захисту вищих сил, і я сподіваюся, всі, хто побачив мій прогноз, всі будуть під захистом, тому що ви вже можете ці емоції пережити в своїй голові, перебоятися на ментальному рівні, і тому вже немає сенсу вам проживати такий досвід в реальності. Тому діліться цим відео, попереджуйте своїх знайомих, робіть пожертви на наших військових, на дрони, на інші всі пристрої, які необхідні для захисту, тому що наші ЗСУ – це наш захист, наша сила, і у Бога немає інших рук, крім наших. Тому всім захисту вищих сил, до зв'язку. І ось порада тим, хто додивився до кінця. Порада все ж таки бути пильним, не впадати в депресію, займатися корисною роботою. Це буде відволікати від депресивних станів. Тільки якщо ми всі будемо разом працювати, тільки тоді по суду буде відновлення країни і будуть добрі новини. Всі мають працювати на перемогу. Ось такий розклад, і хай у вас, як по цій дев'ятці кубків, у всіх буде все добре, щоб всі були задоволені і отримували позитивні емоції. До зв'язку!